Добрий вечір, Україна із Латвii. Укра¿нцi, ви маєте розум у голові? Куди ви лізете? Я вже 30 років жию у Латвii. Зараз мову нашу забув. Я бачив, як Латвія стала свободною. Я бачив, як Латвія перейшла в Євросоюз. Нас надурили точно так же, як тепер дурять вас. То, що вам лише обіцяють, ми уже получили. І ми прокляті тим. Це ви бачили договор Євросоюзу? Один договор. Та й договор, що ви маєте чинити. Не бачили? Тоді за що ви б'єтеся? Це вам казали ті, котрі вас підбивають на безпорядки, на революцію, що вас чекає в Євросоюзi? Це вам казали, що ви маєте ціни на товари підняти й дгорі, щоб Євросоюзу було вигодно у вас продавати. І нікого не інтересує, є у вас гроші чи не є у вас гроші, щоб самим купити. Аж не є, тікайте за кордон. Це вам казали, що ви більш не будете мати свою копійку. Вам треба ввести євро. У Латвii 80% не хоче євро. Но з 1 января у нас воно буде. Пробачте, не пам'ятаю, як місяці називаються на українському. А казали вам, що ви губите своє рішення, даєте своє рішення Брюсселю. І далі Брюссель буде казати, що вам чинити, а що вам не чинити, як вам жити, як вам не жити. Не казали? А казали вам, що вам треба буде забити свою мову і свою культуру. Треба буде ото вивірити на помийку. Так казав президент Євросоюзу. А це казали вам, що євросоюзні гроші, котрі вам обіцяють, получать лише маленька кучка людей.
Но то не гроші, а довг, котрий оддавати треба буде вам усім. І то вам не казали. Тоді требуйте доказательства. Доказательства тому, що Україні треба Євросоюза. Требуйте, щоб сте знали, на яку скотобойню вас ведуть. Ми у Латвii уже на той скотобойні. Дякую вам. Роман із Латвii.